Як вийти з системи і почати жити? Почати жити, а не жити в цій конченій системі, що ти там повинен то, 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 то і ще щось. Давайте об'ясню, що таке система взагалі, за яку систему. Система, яку побудували люди, в яких є мільйони бабок, мільйони зв'язів, компанії сіжок, компанії бухла, компанії, там, не знаю, OnlyFans, оце все, воно тупо нас заганяє в клітку. І ми як стадо, ми цього не бачимо, що ми в системі. Ми думаємо, ми живемо своє життя, там, да, ходимо там якийсь на завод, там, можливо, там чогось добиваємось туди-сюди, но, дядя, якщо ти бухаєш, якщо ти ті сішки тянеш, якщо ти залежний від OnlyFans, оцих двіжух, цих сайтів, ти в системі на всі 100%. Якщо ти слухаєш інших людей і тобі не пофіг на думку інших людей, ти в системі. Ти в системі, яка будувала з самого початку, як тільки з'явилось людство, як тільки з'явились якісь люди, які почали думати, а не тільки у-лу-лу-лу, у-лу-лу і вбивати один одного. Коли вже почало спілкування, почалися якісь обміни, там бабки пішли, золото, туди-сюди, тоді почала будувати система, що є главні, у главних є їхні помічники, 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 і отут. Отут ми обичні люди. Обичні люди, які живуть і думають, що я живу своє життя. Ти своє життя не живеш, тому що тобі нав'язали те, що бухати це окей, сішки це окей. А по факту, от по факту скажи мені, що це таке? Це для того создали, щоб люди були зомбі, щоб люди були в системі. Тому що чим бухло допомагає? От по факту, чим бухло тобі допомагає? Нічим. Не обманюй себе, що тобі по кайфу, так після заводу випити пивко. Тобі це не допомагає, тобі це нав'язали. Сішки забивають легені, тобі теж так по кайфу сішку, коли злий, знаєте, це тобі теж нав'язали. Оточення, ця система кончена нав'язала. І як вийти з цієї системи? Кидай бухати, кидай палити, кидай ганяти всяку шляпу, дивитись непонятний шлак, кидай спілкуватися з конченими людьми, забивай на думку інших людей, і ти вийдеш з цієї системи. І починаєш жити так, як ти хочеш. Тому що закони видумана система, оці закони, які видумали, не вбивай, не візьми, не обманюй, система теж видумала. Чи ви думаєте, люди, які там собі двіжують, вони не вбивають інших, вони не обманюють інших, вони не сміються над іншими. Ви сильно помиляєтесь, тому що вони создали цю систему. Вони создали цю систему і вони закони ці пишуть. Вони пишуть ці закони, вони міняють систему як хочуть. А ми з цієї системи не можемо вийти, тому що ми, якщо навіть попитаємося вийти з цієї системи, щоб вони це побачили, нас задушать, нас задушать і нас не буде. Но ти можеш виходити з системи тут, осознанно, тому що, знаєте, закон, влада — це система. Ти ще підеш, уб'єш людину, тебе посадять. Все окей, я не кажу вбивати людину, ні в коєму цьому не подумайте. Но я взагалі кажу, що закони, влада, люди, які над нами, це система, в якій ми в клітці. Ми в клітці цієї системи, але ми думаємо, що ми живемо своє життя, але це не так. Ми живемо по законам їхнім, по їхній системі. Тому Як я вже сказав, що вийти з системи тут, спочатку тут виходить з системи, і ти побачиш, коли ти вийдеш з цієї системи, ти побачиш, як ти дивишся на цей світ. Ти починаєш задуматись, ага, а хто взагалі главний? Хто главний в цьому світі? Хтось скаже, Бог туди-сюди. Ну хто от? От я там, не знаю, там. Хто? Як ці кажуть, месії чи як їх забув. І ти собі думаєш, от хто главний? Ти починаєш задаватися такими питаннями, які в тебе питань ніколи не виникали. От ти починаєш задавати, а чому люди вважають, що там, не знаю, що мати класну машину — це успіх, це типу клас, це чітко. Чому? Чому люди вважають, що бухати це типу окей? Чому люди вважають, що дітей мати це обов'язково, це да, це платити налоги, це все це адекватно, типу, це так завжди було. Чому не думають, що як, що, а чому мною командують? Чому я повинен йти на війну, загибнути непонятно за що? Система. Система, ми чисто пешки, ми чисто шашки, якими командують. І все, а ми цього не бачимо. Ми цього не бачимо, тому що нам голову забивають бухлом, сішками, клубами, там, інколи відпочинеш, там, не знаю, там, ЗП, малу. Нам чому людям не платять стільки, щоб вони собі нічому не відмовляли? Тому що люди, коли все мають, вони мають бабки, вони починають більше, вони хочуть вийти з цієї системи, вони хочуть стати тією людиною, яка создає цю систему. І тому нам платять ось так, що ми чисто за це не думали, ми думаємо за те, де взяти бабки, як дожити до кінця місяця, як там відкласти бабки, щоб купити одяг там дитині, як би накладати, наскласти, щоб купити собі машину, як би то, як би то, як би то, як би то. І ми не маємо часу думати за те, що ми в системі, що нами командують, що на нас дивляться, сміються, думають, їбать, ну ви тупо сміття, ви тупо система, ви тупо люди, які є, потім вас нема, потім на вашу зміну інших людей. І ця система. І тому нам платять мало, тому нам не дають можливість адекватно вийти. Тому тебе душать, тебе з усіх боків душать. А ще якщо ти чоловік, то це взагалі х 100, 500 мільйонів, що тебе будуть душити ще більше, ти будеш всім, що зобов'язаний, і владі, і ментам, і дівчинам, і жінкам, і псам, і всім тупо будеш там, не знаю, тупо все, всім повинен. І це буде максимально складно. Но якщо ти не здашся, якщо ти кинеш ці всі кончені пункти, які побудувала система, ти почнеш осознавати, ти почнеш бачити, і система почне бачити, що ти такий, знаєте, хлопець, чоловік такий, знаєте, що не хоче бути так, як всі, не хоче от по цю систему бути от таким хлопчиком в системі, сидіти, бухати, гуляти, нічого не хотіти, нічого не добиватись. І вони побачать, і вони нічого не скажуть, тому що ти, якщо зможеш добитись, ти вже не будеш на системі, ти вже будеш жити своє життя, тобою ніхто не буде командувати, будеш командувати ти. Тому ось таким способом ти можеш вийти з цієї тупої системи, яку будували весь час, відколи з'явились люди.